От давай, назви мені 5 пунктів, які тобі не подобаються в чоловіках, яких ти зустрічаєш.
Слабкі, жадні, надійні, які ображають і які невідповідальні.
Да, от тепер домовся з собою, що ти, коли будеш зустрічатися з чоловіками, знайомитись, да, ти будеш сама собі через чесність з собою відповідати на питання. Да, слабкий він чи не слабкий для тебе. Да, тут вбираємо всі стереотипи для тебе. Відповідальний чи не відповідальний, да, жадібний чи не жадібний, бере відповідальність там на себе чи не бере, і що там ще там ображає, та, словами чи не ображає.
І ображає словами.
І от запам'ятай, якщо хочеш реально змін, здавай цей екзамен. Зустрілася, пішла на побачення, да, поспілкувалася там один, два, три рази. Ну, цього достатньо, щоб зрозуміти для себе, в принципі, суть чоловіка. І якщо от на всі 5 пунктів в тебе, ну, галочки, що ні, да, в нього цього немає, ну, зустрічаєшся, продовжуєш стосунки. Якщо десь бачиш, що є цей пункт, ну, дозволяй собі обмежувати спілкування, ну, як мінімум не будувати там серйозні стосунки. І ти побачиш, як почне змінюватись фон тих чоловіків, з якими ти почнеш знайомитись, тому що ти впевнена в собі станеш.
Просто
Да? Якщо говорити про самоцінність, це про чіткість, да, твого характеру, який формується твоїми звичками. А звички формуються саме через цю установку, що якщо не відповідає, да, оцим ось пунктам, які для мене важливі, як цінність моя, да, і коли ти чітка для себе, формуються звички, звички формують характер, характер формує твоє життя. І ти потім просто в своєму полі перестаєш зустрічати таких чоловіків, тому що ти чітко знаєш, якого чоловіка ти хочеш зустріти.
Так.
Розумієш, як це працює? Все починається з тебе.